Які сповіщають, що все минає, що все тимчасове у цьому земному світі. Як би ми не сподівалися, як би ми не вірили, як би ми не очікували, рано чи пізно, як пише Священне Писання, через наш гріх, що тяжіє нашим станом, приходить смерть. Неминуче приходить у кожне подвір'я, у кожен дім, до кожної родини і забирає найріднішого. Порою забирає по віку, по хворобі, по якихось певних великих тяжких обставинах, а порою забирає ось так, як ми спостерігаємо, що через якийсь певний тривалий проміжок часу у храмі і тут на площі забирає начебто життя, яке тільки розквітло, не хоре, не похиле, сильне, відважне, але забирає, бо Бог так хоче, тому що в вічності Бог не подаровує нам на землі. Так Він обіцяє її там. І апостол Павло каже, що смерть для мене то єднання з Христом. Вже не я живу, а Христос мені живе. Тобто ми не зобов'язані боятися смерті, хоча як би не було боляче, усвідомлювати, що більше тут у земному світі той, хто відходить, не подасть руки, не обійме, не усміхнеться, не привітає, не подарує своє тепло, свою любов. Все одно обов'язково, рано чи пізно ми з найріднішими, найдобрішими, найласкавішими, найлюблячішими зустрічаємося в благій вічності. І навіть один день людського життя достатньо, щоб вчинити злочин і спотворити цей земний світ. Або й одного людського дня достатньо, щоб врятувати себе і, можливо, ще подати руку порятунку тому, хто її потребує. Тому ми розуміємо десь внутрішньо духовно, що Бог так вирішив. Це не Бог забрав життя. Життя людське забрав ворог. А Бог забрав внутрішній світ, вирішив, допустив, дозволив тому, що поповнити легіон небесного воїнства. Бо там теж треба боротися з злом, і це зло, що вгорі, входить в розуми, калічить, спотворює душі тих, хто прийшов до нас як перевертні, як орда, як варвари, щоби нищити наших дітей, гвалтувати наших жінок, грабувати і палити наші оселі. І ця нечисть все рано чи пізно приграє, тому що з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто проти нас?
На жаль, дуже часто спостерігається, як ми з вами говоримо, я це чую. Що дала мені держава? А чому держава не дбає? Повірмо, дорогі мої, ще полковник Ступницький, провідник українських повстанців, казав, запам'ятаємо собі, писав у своїх творах, що держава – то не територіальна площа, що держава – це не парламент, не президент, не кабінет міністрів, що держава – це колискова материнська, що держава – це слово, держава – це є колосок хлібний, держава – це свіжий подих вітру, держава – це вода з джерела. Держава – це наші звичаї, це наші традиції, це наша культура, це наша пісня, яка є одна із найкращих у всенькому всесвіті серед сотень і сотень різних пісень. Наша мова, наша молитва. Оце все держава, а Кабінет міністрів, парламент і президент – це найманці. Це люди, яких наняв народ тої держави на службу. Якщо не служать, це сумно. Але все одно це лише найманий працівник. Держава – це, це дитятко, що гойдається в колисці. І той чоловік, що вже на палиці іде по дорозі життя, розуміє, що він промандрував світи, пройшов всі стежки в цьому земному світі. І насправді оцю державу пішли захищати наші соколи Андрій, Петро та інші. Вони знали, що, напевне, більше процентів того прийдеться полягти. Знали, бо тому що кожен воїн, який йде захищати своє село, місто, свій край, свій народ, свою державу, розуміє, що ворог лютий, що зброя має властивість стріляти, що кров не є якась речовина, яка може наповнюватися, коли вона витікає, так швидко і обережно. Вони знали, що можуть лягти, але все одно пішли і померли для того, щоб ми жили. Щоб жили, дихали, молилися, вірили і були вдячні, бо є добро, а є зло. І ми знаємо, що за добро Бог дає нагороду, а за зло карає. А є ще, крім добра і зла, добро, що називається запущене або занедбане. І ми з вами, дорогі, вже протягом тридцяти років, протягом трьох десятків, останніх трьох десятків занедбали добро. І через те ми споживаємо те, що споживаємо, і через те оці хлопці тут лежать посеред нас. Нехтували, ми дивилися, казна що через телебачення. Ми слухали казна що через мікрофони. Ми ходили до храмів і чули, як співали пакі-пакі, бо казали, Бог не розуміє українського слова. Що то був за Бог у тих храмах, якийсь тугодум?
Що Бог не розуміє української мови, яка є найкращою у всенькому світі? Що Бог не розуміє того слова, що тобі в груди, твоє серце, твої почуття, твій розум мама вклала. Вчитель в школі, що вклала тобі життя, це не був би Бог. І, напевно, ми розуміємо, що ще ми нічого не сказали. Ми навіть ще нічого не подумали, Бог знає почуття наших сердець і пише книгу нашу. І чи не хотіли хлопці жити? Звісно, хотіли. Але їхня честь, їхня совість, їхня порядність і їхня любов до своєї держави, до своєї мови і, власне, навіть до своєї церкви була вища за життя. І все одно ми розуміємо, що вони, навіть незважаючи на те, що лежать посеред нас, не померли. Вони заснули для того, щоб проснутися у вічності, відокремившись від того тяжкого глиняного тіла нашого, що постійно нас болить, втомлює. Ми то зопріли, ми то змерзли, ми то спраглі, то їсти хочемо, нам треба щось вколоти, дати під язик, нам треба якісь мазі, нам треба якусь зарядку, якийсь відпочинок. То тіло. А душа жива. І Андрія, Олександра, і Петра. Сьогодні з неба, просторого неба дивиться на нас, ідучи у це Боже військо для того, щоб захищати свою державу і звідси. Звичайно, ці молоді життя жили в земному світі і, можливо, мали будь-яку необережність. І навіть ідучи в бій, в свій останній бій не попрощалися з всіма, десь комусь не сказали пробач, десь комусь не сказали прощай. Лише сподівалися продовжити захист тут, на землі. Так, поки ми земні, ми більше пригоджуємося земному часу. А більше там пригоджуємося у вічності, коли відходимо з цього земного світу. Сьогодні Андрій, Олександр та Петро вже через нас кажуть пробачте, що ось так вас, усіх нас, тут сьогодні зібрали. Не сердіться на них. Якщо будь-що в житті було не так, і вони кажуть, ми зробили все, що могли зробити. Чи могли ми зробити щось більше для вас, для нас, для міста, для Волинського краю, для українського народу? Ні. Вони виконали все, що могли виконати, і з честю та гідністю ідуть сьогодні до Божих небес. Тому моліться за ці світлі душі і молімося в храмах не тільки в третій, дев'ятий чи сороковий день. Але коли згадуємо в молитві, згадаємо за цих світлих воїнів, соколів, що полетіли до Божого неба. Співчуття родинам і воїнам вічна і світла слава. І слава Україні!
Героям слава!